І так, проект Євровело 2014 розпочався. Зараз один з найскладніших етапів початку – виїзд з Києва. Це таке нестерпне завдання. Ой, коли їдеш в західному напрямку, мусиш їхати через центр, по тротуарах. Зараз поїду по парковій дорозі, а потім проспект Перемоги. Абсолютно жорстка вулиця для велосипедистів, дуже непроста. Але сподіваюсь, що все буде в порядку. Погода принаймні сприяє.